Всім привітик! Ну що, з цими відключеннями світла я десь тиждень саме влоги не знімала, бо я якось більше, по-перше, сконцентрувалась на подкастах, хочу далі їх знімати, і я почала собі там прописувати тези, теми, мені це дуже подобається, я хочу далі це продовжувати робити. А по-друге, да, ці відключення світла — це просто якийсь капець, якщо чесно, я розбиралась цей тиждень вдома з опаленням, бо в мене не було опалення, я почала дуже сильно замерзати вдома. Раніше мені хватало обігрівача, я його включала на той час, поки було світло, воно мені трохи прогрівало кімнату. І якось, коли не було світла, я в більшості уходила десь з дому. Але зараз було просто неможливо вже спати, тому що, ну, настільки холодно, я одягала шапку, шерстяні носки, е- термушку, потім дві кофти там ще зверху, знаєте, іноді взагалі рукавички. І я все одно не могла заснути, бо дуже холодно вдома було. Щас зробила опалення, я його, коротше, зробила, а в мене там потекло воно вниз. Мені кажуть, треба сантехніка викликати. Я викликала сантехніка, він мені відремонтував, і от зараз нарешті у мене вдома, коли включають світло, більш-менш теплі батареї, більш-менш можна жити. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну, типу, <laughs> слава Богу, нарешті. От. То, коротше, такі новини. А, і ще за електроенергію. Я буду, я, я хочу ругатись, нить, нить і ругатись, <laughs> тому що я щас в такому шоці зранку. Мені прийшли нові платіжки по електроенергії. І я через те, що перейшла з одного банка на інший, оплачувати їх почала, я подумала, що в мене, ну, типу, я заплатила дві з половиною тисячі гривень в листопаді, і мені приходить наступного місяця платіжка на три з половиною тисячі. Я подумала, що ті дві з половиною просто не відрахувались, типу, і заплатила там різницю тисяча. Потім дивлюсь зараз, знову приходить платіжка, а там уже, ну, типу, чотири тисячі висить. Я дзвоню їм, кажу, типу, так і так, я перейшла з одного банка на інший, скоріше за все, там щось, типу, воно не відмінусовується в самому банку. Вона каже, ні, у вас недоплата висить чотири тисячі гривень. Я така, в сенсі? Ну, типу, я заплатила ось, о, в кінці листопада там дві з половиною, в кінці грудня там тисячу п'ятсот, щось таке. Вона каже, так, ви заплатили в листопаді дві з половиною, це за жовтень і листопад. А з листопада по грудень у вас прийшла нова платіжка на три з половиною тисячі гривень. Я така, що? Ну, типа, я кажу, це за один місяць? Вона каже, так, три з половиною тисячі гривень за один місяць. Ну, типу, сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Тому що якби у мене ще була та електроенергія, але її виключають зараз постійно, її немає вдома. У нас зараз такі графіки, ну, що це мені просто цікаво, скільки прийде за цей місяць, коли у нас в день є півтори години зранку світло, півтори в чотири години дня, ну, там вечора, і півтори години світла з десяти до одинадцяти тридцяти зазвичай. Класно. Ну, типа, я не жаліюсь, тому що в Києві вообще піздець повний, але, вибачте мене, якщо знову прийде платіжка на три тисячі гривень, ну, типа, за що це таке? Ну, типа, ну, це ужас, і це ж чисто електроенергія. А ще ти платиш за воду, утримання прибуткової території, опалення і так далі. Я манала це доросле життя у війну. Пиздець просто, у мене нема слів, чесно.
Коротше, я в такому афігі з цього знаходжусь з самого ранку, що просто тренда. Через два дні я з Тьомою їду в заплановану поїздочку. Отак, да, ми недовго зустрічаємося, але треба перевіряти вже стосунки, значить, спільною поїздкою, спільним проживанням декілька днів. Насправді, я дуже щаслива, що ми їдемо на Драгобрат разом, нарешті сноуборд. Декілька днів. Тьома ще не катався на сноуборді, це буде його перший раз. Я, я всіх, я кожен рік вибираю собі жертву і вчу її кататись на сноуборді вперше. Поза минулого року це була Ліза, минулого року це була Катя, <laughs> цього року це Тьома. От, але я думаю, йому зайде. Їдемо десь на три дні, ми ненадовго, але так, чисто відпочити і покататись на бордах. Сьогодні, якщо вийде, знімемо новий подкаст з Бодією, не знаю, бо в нього там по щось по дню пішло все по одному <laughs> місцю, все не встигає, тому я ще чекаю, що він відпише. Та й таке. Час їду в місто, я хочу, поки Бодя там не відписав, о котрій, чи знімаємо, не знімаємо, я хочу купити з собою... <laughs> Я в нотатках собі написала, що з собою купити, і записала там, типу, протеїнових батончиків, манго сушене я люблю з собою взяти, ну таке, щоб можна було в дорогу, тому що ми всю суботу в Києві будемо, і потім знову на потяг, на потяг, і тільки зранку наступного дня ми приїдемо в цей Ясіня. Ну, коротше, чисто сутки ми будемо там добиратися ще потягами і так далі. Ну, я це все вам познімаю. От, і я <laughs> написала собі корм дитячий. <laughs> І це я мала на увазі, коротше, є такі, е, типу, сушені штучки м, з фруктів, як сушені фрукти, але вони як цей, як, е, блін, палички оці, от кукурудзяні. І ця дитяча штучка, вона, ну, типу, реально там хороший склад. <laughs> Але я так записала, звісно, дитячий корм. Ну, вибачте, якщо я образила якихось дітей. Але воно реально як корм в баночці. <laughs> Потім вам покажу. О, то, коротше, хочу поїхати зараз оце купити з собою. І вдома холодно дуже, ще дві години не буде світла, тому не бачу сенсу тут сидіти. І, а, і хочу в машину віднести, коротше, два пуфіка чорних своїх. Я ж їх потащу до Боді в гараж, ми на них будемо далі знімати. Якщо ми будемо сьогодні знімати, ну я в машину в будь-якому випадку їх відтащу, хай там лежать, я все одно йому повезу. І лампу. У мене є кільцева така лампа, буде як плюс освітлення нам туди. Теж треба до нього відтащити, тому я зараз потащу це в машину. Ой. Ось отака у мене кільцева лампа. Вона побільше, ніж Бодіна. У нього така сама стояла, але менша. А так у нас буде вдвічі більше світла. Де я залишила машину, я, як завжди, не пам'ятаю. Кожен раз її шукаю. О, знайшла. Оце от, ребята, обсесія, яка тримається вже декілька років. Я не знаю, коли я перестану його любити, але я просто обожнюю сушене манго. Так, я шукаю горішки якісь ще з собою взяти. Не знаю, є ось якась суміш, але вона з чорносливом. Я ненавиджу чорнослив, тому no, спасибо. Е, я офігею з цін на протеїнову продукцію. Подивіться, шейк якийсь двісті тридцять гривень. Отака бутилочка.
Це жесть просто. А дитячий корм, це, коротше, ці снеки, те, що я вам казала. І є отакі ще, я дивлюсь, і крекери якісь. От, ну оці я по-любому візьму, класна штука. Повернулася я додому, світла як не було, так і нема. Нічого нового. Фу, я не думала, що мій настрій так опуститься через цю, через те, що так, така платіжка прийшла за електроенергію. Я прям розстроїлася щось сьогодні через це. Тому що, ладно, електроенергія, але все разом мені довелося заплатити сім тисяч гривень за комуналку. Сім. Я живу одна в цій квартирі, мене часто не буває вдома. Розпаковка на сімсот шістдесят гривень. Коротше, оцей дитячі снеки ці. Двоє горішків взяла, манго сушене. Оці рисові взяла хлібці з сіллю і протеїнові батончики. У мене закінчились мої улюблені, тому взяла вже які є. Взяла фізі три штучки і взяла Монстерс три штучки. Я їх зазвичай не беру, тому що тут не дуже хороший склад, а тут багато жирів у складі. Але вже по барабану, якщо чесно, я взяла що-небудь просто, щоб воно з собою було, і жуйку таку. Все, <laughs> сімсот вісімдесят гривень. А ще мене питали, що там по цукеркам, чи роблю, коли буду робити. Зараз трошки паузнулось це все. Але я як повернусь з гор, вже все, я вже буду в Черкасах, осяду, знаєте, не буду нікуди бігти, летіти, їхати. Візьму за них знову, да, киця? Да, киця? Напевно, не знаю, бо теж неприбуткова справа, я не знаю. Дали світло, а я що з дому? А я з дому вхожу. <laughs> Надумала все ж таки знімати подкаст, бо я написав, давай бігом, якщо встигнеш зараз приїхати, знімаємо. То я така, щоб не приїхати, я потім на тиждень уїжджаю. Швиденько збираюсь. Новий подкаст буде на спортивну тематику, до речі. Багато хто просив, питав. Так що... Guys, виходить ціла епоха. Я їх купляла, коли тільки приїхала на цю квартиру в двадцятому році переїхала. Все, папахи. Ну що, я тут сиджу, гріюсь, ми потрошки виставляємо кадр, пуфіки, світло. Бодя намагається... Ай, як воно загріло, ай! Мені аж запекло ногу. Бодя намагається включити цю мою лампу, там просто шнура не вистачало одного. Е, треба їй більший вольтаж, коротше, не підходить. Отака, отака, отакий у нас вайбік тут. Бачите? Ну. Вау! <laughs> Да буде світ, молодець. Зайшов до мене Тьома після спортзалу, у нього тут недалеко спортзал від мого дому. Я його нагодувала, а він пішов гуляти з Луною. <laughs> Все чесно. Просто, якщо чесно, холодно, я зараз тільки-тільки прогріла трошки квартиру, і він такий, давай мені поводок, і я пішов погуляю. І він пішов з нею гуляти. Так що я цьому рада, бо кожен вечір я себе ледь змушу, якщо чесно, з нею вийти, бо холодно, <laughs> піпець на вулиці зараз. Морози вдарили ще сильніше. І виставили графіки на завтра. Обіцяють не по півтори години тричі на день дати світло, а по дві години на день. Ну, Це вже щось. Звісно, не зарікаємось, вони можуть їх ще змінити і буде те ж саме, але є надія, надія є. А ще я, коротше, забула про існування цього мого планшету. Він отут от підбитий трохи в кутку, але він працюючий. І я ним не користувалась з двадцять третього року. Сьогодні я його дістала, все працює. Я, коротше, все налаштовую iOS новий ем, закачую оновлення. Я на нього скинула нотатку по е, подкасту, усе е, тези, там все, що прописала, усі запитання. І це так зручно було не на телефоні втикати, а підглядати щось в планшеті, тому що це навіть так тупо не буде виглядати, коли я на подкасті постійно, знаєте, там дивлюсь в телефон. От, тому я супер задоволена, а ще на ньому можна монтувати, у мене там є місце вільне, на телефоні вже воно закінчується, я постійно, коротше, дуже переживаю, тому що воно закінчується і я не можу знімати відоси нові, я така, давай чистить, знову, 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 коротше, почалась оця от штука, коли там постійно закінчується місце. От, а так можна переносити туди на планшет і там монтувати. Тому я супер задоволена, я прям про нього згадала в дуже потрібний для мене час. Повернулась, довольна. Білка. Хочете, розкажу, чим я зараз розвлікалась ввечері. Оця людина налаштувала е, ці алгоритми свого тіктоку. Що ти? <laughs> Алгоритми свого тіктоку так, що у нього там тупо моя мама постійно в рекомендаціях, і я якісь старі відоси. Покажи.
Та, та, дивлюся.
Дай, дай мені назад, я буду, <laughs> я буду дивитись.
Дивлюся всі фанпейджі, читаю всі коментарі уважно. Це для аналітики, от бо клас. Вашу тьотю і там, і тут показують.
Я думаю, мы тебе ее все-таки вовремя подарили, потому что если бы ее подарили позже, когда ты семью заведешь.
Да, це хорошо, це хорошо, що ви її могли брати, коли я звалювала на три-чотири місяці, а куди б я її?
О, вон.
Що там просто вивіски, там нічого, ніякого прикола, нічого нема.
Да, ну а если бы тебе подарили такую собаку, когда ты уже семью заведешь?
Ну, коли як. Буває ж і хейтер сторінки, і фанпейдж.
Ти, ти, ти що, прошарений, він уже бачив все, тупо то, що я навіть не бачила.
Мені ж для балансу думок треба, щоб сформувати картину чітку. Тому да.
Навіть яку я не сформую, бо я того не бачила. До речі, ми скоро їдемо на сноуборд, Тьома катається вже п'ять сезонів, він дуже класно вміє кататись, буде мене вчити.
Ну. Я профік, я профік, я.
Так, так.
Ото бачила рекламу з Red Bull, ото я все ісполняв.
Я не бачила.
Ну, побачиш вживу.
<laughs> Кідовся. Чудне.